Як стати більш привабливою? Як стати красивою? На мою думку, немає якихось там непривабливих, негарних, скучних людей. Є тільки ті, які не вміють використовувати те, що вони мають, не вміють себе самі подавати, самі не пізнали себе і не розуміють себе і не можуть себе подати. Є люди, які просто не усвідомлюють свою цінність. Саме цього я вас і навчаю на своєму YouTube каналі. Я сподіваюся, ви не даремно клікнули на це відео і справді щось для себе нове дізнаєтеся і станете більш привабливим, прокачаєте свою енергію. Думку, привабливість – це про доглянутість, це про ставлення до себе, про розуміння самого себе і усвідомлення своєї ж, своєї власної цінності. Що б я виділила, це догляд. Догляд за собою, за своїм тілом і, відповідно, догляд за там, своїм здоров'ям, за станом свого здоров'я. І от нещодавно я прочитала під одним із своїх відео такий коментар: «Я полюблю себе тільки тоді, коли у мене не буде прищів на обличчі, коли у мене буде ідеально чиста шкіра, от тоді я нарешті буду любити себе». Ви маєте розуміти, що ми всі люди, і в нас можуть бути якісь висипання, прищі, недоліки. І все питання в тому, як ти до цього ставишся. Це вже психосоматика прищів, про що ми пізніше поговоримо. Якщо тебе раз в місяць висипає, це нормально, а, тому що, ну, це нормально, тому що така природа, і таке може бути, та не може бути постійно ідеальне обличчя. Але якщо це постійно кожен день нова історія, кожен день новий прищ, у мене в самої півроку тому почалися проблеми з шкірою. Є дуже багато причин, чому в тебе можуть бути ці висипання. Перше, звісно, це ж здоров'я, тому що якщо тебе постійно висипає, це вже звідкись якась є проблема в організмі, і цю проблему потрібно вирішувати шляхом походу до лікаря. Для цього є лікар-ендокринолог, для цього є косметолог, які можуть вам допомогти з'ясувати причину, тому що якщо це на постійній основі, для цього є причина. І я дуже довго, ну як, шість місяців я копалася в причині, що не так, чому мене постійно висипає. І може бути дуже багато причин. Там може бути алергія на лактозу, про яку ви навіть не знаєте. У вас може бути на щось алергічна реакція. Також елемент. У мене особисто недостача вітамінів, і я була шокована, що від цього можуть, можуть бути аж такі серйозні наслідки. От, здавалось би, просто недостача вітамінів в організмі. І цих причин є дуже багато, і це потрібно розбирати з вашими лікарями. Потрібно шукати причину в своєму організмі, це можуть бути і проблеми там з гормонами. Тобто причини безліч, головне дбати, знову ж таки, про своє здоров'я, тому що ти дбаєш про своє здоров'я, відповідно, ти доглядаєш за своїм тілом, відповідно, ти виглядаєш здоровим і більш привабливим. А найцікавіша причина – це психосоматика. Коли, от що я помітила на власному, на власному досвіді, коли ми вживаємо якісь негативні афірмації стосовно а, там, нашого тіла, нашого обличчя, а, навіть з тими самими висипаннями. Ми просто говоримо щось негативне в свою сторону стосовно своєї шкіри, стосовно свого тіла. Просто перестань говорити погано про себе, про своє тіло. Психосоматика – це коли а, в твоїй голові може бути елементарно вже якийсь там бар'єр, установка на те, що от мене має висипати. Уявляю свою шкіру без висипань. Тобто ти десь на підсвідомому рівні розумієш, що да, в твоїй голові сидить така установка і сидить така думка. Почни любити свою шкіру і почни говорити про неї добре. Звісно, догляд за шкірою, а, там правильно підібрані засоби для догляду за шкірою – це також важливо, але почни а, говорити про свою шкіру добре. Неважливо, в якому вона стані, просто почни хвалити свою шкіру. Коли ти вживаєш ці негативні афірмації, що я там не люблю себе через це, через ці висипання, ти ще більше нагнітаєш. Ти робиш ще гірше, ти краще цьому не робиш. От почни любити себе з тією шкірою, яка є. Почни говорити про свою шкіру добре. Кожного дня нагадуй собі, яка твоя шкіра прекрасна. Вживай позитивні афірмації стосовно того, як ти виглядаєш. Це не є якоюсь розкішшю, це просто база. До речі, я зараз відрощую волосся, і м, я користуюся самими а, такими простими способами, самими природніми і самими надійними, на мою думку. Я обов'язково цим поділюся з вами в своєму інстаграмі, тому тут обов'язково буде посилання на мій інстаграм. Доглядати за собою, за своїм тілом – це не є дорого, це не є якоюсь розкішшю. Почни доглядати за собою, почни дбати про своє тіло. Невже це не круто доглядати за собою і за своїм тілом, витрачати години на те, щоб кудись зібратися? Ну, по-моєму, це класно. Манера спілкування. По-перше, твоє вміння е, спілкуватися з людьми до себе, твоя енергія, яку ти випромінюєш під час того, як ти з кимось комунікуєш. Можливо, є якісь моменти, які би ти там хотіла змінити в саме своїй манері спілкування. Можливо, ти би хотіла покращити свої комунікативні навички, а можливо, ти вважаєш, що ти говориш дуже голосно, і ти б хотіла говорити тихіше. А манера спілкування з людьми – це дуже важливо, тому що те, яку ми енергію і енергетику даємо людям, те, що ми випромінюємо при спілкуванні з людьми, оце те, що робить нас привабливими, це те, що нас притягує. Енергія, яку ти віддаєш людям, коли ти спілкуєшся з ними. Якщо ти щаслива людина, якщо ти а, задоволений чи задоволена своїм життям, а, ти можеш просто йти по вулиці, ти, ти будеш радіти, так, і люди будуть відчувати цю енергію. Люди відчувають, коли ти щасливий. Людина може просто по твоєму вигляду, по твоєму обличчю зробити висновок, який в тебе настрій, і цей настрій ти їй передаєш. Люди відчувають, коли тобі погано, тому що це все видно на твоєму обличчі, як би ти не намагався приховати те, що відбувається всередині тебе, ти цього не приховаєш. Люди це бачать і люди це відчувають. Люди прагнуть спілкуватися з людьми, які дають йому цю позитивну енергію, які їх надихають, які їх мотивують. А це ті люди, які, яким подобається їхнє життя, які люблять себе, які люблять своє життя, які насолоджуються цим. Йдеш на вулиці, в тебе класний настрій, ти посміхаєшся там якійсь незнайомій людині, Ти піднімаєш їй настрій, ти передаєш їй свою енергію, створюєш ти собі сама. Намагаюся, коли у мене якийсь поганий настрій, краще побути наодинці, якось пропрацювати це, звідки взявся цей поганий настрій, агресія, щоб навіть людям не передавати цю, не, не ділитися цією енергією негативною з іншими людьми. Так само, як ти вмієш висловлювати свою думку. Ось чому кажуть, що треба багато читати, треба читати книжки. Це дасть тобі начитаність, це допоможе тобі краще висловлювати свою думку. Що може тобі допомогти і змінити тебе навіть зовнішньо, це працювати свої травми. Це реально дуже допомагає. В основному це наслідки нашого дитинства, чи це, можливо, проблеми там з однолітками були. Цього є величезні наслідки в майбутньому, з якими нам а, дуже важко справлятися. Відображається на нас зараз. Можуть бути якісь нав'язані комплекси суспільством, це можуть бути якісь проблеми а, в родині, так? Тобто це було в минулому, але наслідки, коли ти пропрацюєш там якісь моменти, а, те, що тебе там дуже сильно турбує всередині, пропрацюєш якісь свої травми, пропрацюєш свій внутрішній стан, і всі негативні моменти, які в тебе є, ти, ти змінишся, ти, ти почнеш сяяти, те, що зробить тебе привабливим. Важливо проводити терапію із собою, пропрацьовувати усі якісь травми, пропрацьовувати якісь образи, пропрацьовувати ці всі моменти, відпускати, тому що вони можуть просто не давати вам жити далі. Відповідно, це все буде висказуватися на вашому зовнішньому вигляді, це буде впливати на ваш настрій. Комусь зручніше це самому робити, розбиратися самому в собі, а комусь хтось взагалі не може сам, комусь потрібна допомога там терапевта, психолога. І, до речі, нормально звертатися до психолога, нормально розбиратися в собі, це нормально копатися в собі. Ненормально це не розбиратися в собі, не пропрацьовувати свої травми і в майбутньому цю всю поведінку проєктувати на інших людей. І кожного дня у нас дуже багато думок, у нас дуже багато ситуацій трапляється в житті, і з цими всіма емоціями потрібно якось справлятися, потрібно якось турбуватися про свій внутрішній стан. Можливо, от хоча б раз на день давати собі відчути якийсь такий внутрішній спокій, тобто просто посидіти в якійсь там медитації. Для мене такий відпочинок, щоб заспокоїти себе, це просто посидіти декілька хвилин в тишині і просто попити чаю. А можливо, для когось це попити кави. І цей чай я п'ю від двадцять п'ять coffeeroasters, це український виробник натуральної кави, тому для кавоманів це саме те. В них є сорок різних видів кави з різних країн світу. Вся натуральна, без ароматизаторів, тому вона не тільки смачна, а ще й корисна. Натуральна кава, свіжо обсмажена, тому для любителів кави, мені здається, це просто саме те, що потрібно. Ви можете дуже легко обрати в них каву, тому що їхні менеджери вам допоможуть. У них є не тільки чай, а ще й кава без кофеїну, різні смаколики і кавові аксесуари. За смаколики двадцять п'ять coffeeroasters подбали про те, що я люблю, і це моя улюблена арахісова паста, от реально моя улюблена. Арахісову пасту можна робити дуже багато різних десертів, корисних десертів. І обов'язково ці, з цими десертами я з вами обов'язково поділюся в інстаграмі, саме з цією арахісовою пастою. Ми з вами зробимо дуже класні хелсі десертики. В моєму інстаграмі ми обов'язково це зробимо. В вибраних фуд я обов'язково з вами поділюся цими рецептами. Для любителів кави, мені здається, це дуже цікава пропозиція. А ще цікавіше те, що для моїх підписників двадцять п'ять Coffee Roasters підготували ПРОМОКОД на знижку в двадцять відсотків до кінця місяця. Звісно ж, ПРОМОКОД я залишу в коментарях і посилання на їхні соцмережі також, щоб ви змогли собі щось обрати, замовити, і будемо разом з вами вдосконалюватися, робити хелсі десертики, ну і пити чай. До речі, пити чай це, ну для мене, принаймні, це корисно. <laughs> Я люблю пити чай. Ви зрозуміли, що чай і кава може мати величезну користь, якщо це може вам допомогти заспокоїти ваш внутрішній стан і подарувати вам внутрішній спокій. Я думаю, ви зрозуміли, що дуже важливо берегти своє ментальне здоров'я. І не те, що берегти, а працювати з ним і працювати над ним. Наступне – це стиль. Це є ось люди, які знайшли свій стиль, і насправді я на них дивлюся. І це, знаєте, як пазл складений, типу картина домальована, тому що кожна людина, вона, кожна людина, вона індивідуальна, в кожного різний типаж обличчя, в кожного різна фігура. І дуже важливо, знову ж таки, вміти правильно цим всім розпоряджатися, тому що, по суті, те, що ми маємо, це як ресурс. І дуже важливо правильно розпоряджатися цими ресурсами. От приймати себе таким, яким ти є, і вдосконалювати себе, знайти той свій стиль, знайти те, що твоє, знайти те, що тобі пасує. Справді, можеш дивитися на людину, розуміти, що тобі дуже подобається її стиль, але ти прекрасно розумієш, що, ну, я би так не вдягалася, мені так не буде пасувати, але її стиль, так, я захоплююся її стилем, так, я надихаюся, але я знаю, що, ну, мені це не буде личити так, як цій людині. Ось про що я говорю. Багато способів, як ти це можеш зробити. Зокрема, там розібрати свою зовнішність там, за типами пори року. Я думаю, ви чули, що там в когось там зима, в когось весна, в когось літо, зовнішність. Гардероб підбирається так само в залежності від твого типажу, типажу твого обличчя, а так само від твоєї фігури. Те, що тобі буде більше пасувати. Там можна розібрати свій стиль і одягатися по своєму асцен... ас... асценденту. Так. По своєму асценденту, то є дуже багато способів, як ви можете в цьому розібратися, але важливо от реально відзнайти свій стиль, тому що коли ви відзнайдете свій стиль, ви будете справді набагато привабливішими і для себе, і для оточуючих. Реально підніме вам настрій. Я вам гарантую, що коли ви знайдете те, той одяг, який вам подобається, можливо, навіть це якийсь базовий одяг, але ви навіть не, доз... не здогадуєтеся про те, що там вам подобається носити довгі спідниці. Так само той одяг, який ми носимо, це про наші відчуття. Якщо я розумію, що я люблю носити діловий одяг, мені подобається ходити в діловому стилі, бо я себе так комфортно почуваю, Ну, то я буду це носити, тому що це дарує мені позитивний настрій, а я дарую цей настрій оточуючим, відповідно. Тому стиль, насправді, це дуже важливо. Ну, типу, хто б що там не казав, яка різниця, в чому ти ходиш? Ні, різниця є, в чому я ходжу, тому що це моє самопочуття. Блін, висказалася. Намагайся бути кимось, не намагайся копіювати чиюсь поведінку, не намагайся копіювати чийсь стиль одягу, тому що, знову ж таки, ти можеш надихатися від іншої людини, але не копіювати всі її дії, те, як вона вдягає, її манеру там спілкування і так далі, тому що важливо лишатися особистістю. Тому що коли ти просто під когось косиш, це, це виглядає зовсім не так, як ти собі це в голові уявляєш, це зовсім по-іншому. Тобто важливо, при цьому всьому важливо залишатися собою, бути собою. Людина різна, в неї різна фігура, різна зовнішність, і кожному пасує різне. Тому якщо ти намагатимешся копіювати просто за якоюсь людиною, це ж ніяк не допоможе тобі стати якось красивіше. Знову ж таки, ти можеш надихатися від тієї дівчинки, але не копіювати її. Воно хотіла стосовно цього висказатися, про те, що мені там іноді прилітають коментарі в Тіктоці, та й в Ютубі, типу, копіює The Wizard Liz, якийсь там закос під The Wizard Liz. Та смішно, що мені це пишуть люди з фейків, яких навіть немає аватарки, просто no nickname і немає аватарки. Просто багато таких коментарів, і тому мені дуже хочеться на них відповісти. Так от, якщо ж ви такі а, розумні, то чому ви не почали робити те, що роблю я? Якщо я закошую під The Wizard Liz, якщо я там її копіюю, кошу під неї і так далі, те, що я знімаю схожий контент, це не означає, що я її копіюю. Але якщо ти вважаєш, що я копіюю The Wizard Liz, там, передивлююся її кожне відео, перекладаю там і переписую це все, і ось знімаю таке відео на YouTube, скопіювала і так далі, то чому цього не робиш ти? Чому ти продовжуєш писати мені ці коментарі, які принесуть мені тільки користь? Кожен має право на свою думку, і коли під моїми відео люди, там, які пишуть там самовдосконалення, це фігня і так далі, я поважаю думку цих людей, тому що ну, це їхня думка, це нормально, що в них така думка, дякую їм за те, що навіть якщо це було щось негативне, вони прокоментували моє відео і таким чином його поширили. І я вам дякую за перегляд цього відео, рада вас бачити в своєму інстаграмі. Я вже вам тут на відео розказала, що ви можете побачити в моєму інстаграмі, тому я думаю, є причини туди перейти. І знову ж таки, я вам дякую, що ви зі мною, що ви мене дивитеся. І а, до зустрічі в новому відео. Всім па-па!